Доброго дня, українці! Сьогодні тема нашого відео Viber, чи Viber, чи правильно Viber. Ну, коротше, тема про Viber. Поступила в нас заявка від баби Параски, та, що мені викачувала переляк яйцями. Не робить в неї Viber, просить розібратися. Кажу, дайте мені в руки той телефон, то я вам справлю. А вона каже, не дам, бо апарат дорогий, а ти поб'єш, не дай Бог. Ти попросила зняти її відеоінструкціон. Каже, ви молоді хлопці, та й зніміть мені кіно. Як що де настроїти. Ми ж там теж не дуже розбираємося, але є в нас спеціаліст секретний. Бабка нам дала вже могрич, ось отаку булочку, дала торбу, варені яйці, кров'янки, дала огірків, а пиво, сказала, буде після того, як покажете відео. Отож, знімаємо відеоінструкцію кіно для баби Параски. Прошу колеги, він розбирається в цьому, щоб він нам показав, якщо не робить Viber, що потрібно зробити. Де той Viber? Саме перше провірити, чи він оновлений, чи не оновлений. Так, де той інструкціон? Так, не так швидко. Набрати треба, що там? Viber, Viber. Правильно, Viber, Viber, Viber. А це він оновлений, оновлений, так, колега? Якщо це він оновлений, то не написано, що оновити. Так, а як зайти, почистити там пам'ять в ньому, що там, щоб бабка розібралася, бо вона ж мені не вірить, думає, що я її обману. Де це там? Стоп, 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 не так бистро, бо ж не вспіваю. Ще все пропало, ще все пропало, казала Юля Володимирівна. Не, не так бистро, не так бистро. Куди там настройки? Бо не видно, щоб добре на телефоні. Так, це, це, це де тут? Це ми зайшли вже в Viber? Так, куди це там? Пам'ять? Чи куди? Де там почистити? О! Саме головне, почистити треба кеш, якщо у вас Viber не робить. О, а тут вже почищений кеш. Очистити кеш. Після цього він має заробити той Viber, клятий Viber. Обновляють його сто п'ятдесят раз через раз. О, очищений кеш. А ну зараз вийти ще раз показати, щоб бабка вона ж може не добачить тих гочках в неї такі. Зах... Стоп, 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 назад вийти, де там Viber, де там? З телефоні де він. Тож бабка не розбереться ніфіга в цьому кіні. Ні, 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 це в мене оператор, він трохи глухонімий, то він не вміє озвучувати. Треба вийти, ні, ні, вийди там, де той Viber, де значок. Де клятий значок? О, де він там? Ото то, то фіолетовий, оцей, оцей, оцей. Так. Зайти, три крапочки нажимаємо. Бабі Парасці, так. Йдемо донизу, крутимо настройки. Йдемо далі в пам'ять. І нажимаємо тоді, що... А, це воно загружається. Нажимаємо очистити кеш.
Очищено.
Очищено. Це вже, це, ну, це вже другий раз. Все, після цього Viber має працювати. А ну зайди кудись там до когось, щоб типа написати.
А що воно поможе?
Ну не знаю, щоб бабка бачила, щоб це там. Зайди, що там це і все, контакти в тебе є, все, мамі, воно передає мамі привіт. Ну то все є. Сообщення, а ну щось там можна написати, чи воно робить, чи не робить.
Та на що воно?
Ну то все, значить, це скоріше всього треба оновити через Google Play Market і тоді очистити кеш. Якщо це зробили, тоді Viber у вас повинен працювати. Головне стежити за оновленнями своєчасно і очищати кеш. Ну, на цьому будемо закінчувати наше коротке кіно. О, що то таке вилізло? Для баби Параски, думаю, вона розбереться, та й ми заробимо на фляшечку ще й пива. Всім гарного дня, українці! Все буде Україна!